Ранок вправно порядкував на подвір'ї, напихав вола зерном зголоднілим за ніч гусям і качкам, готував мішку корові, угамовував верескливо поросят вареною картоплею, присмаченою кисляком. І все те гелготало, крякало, мукало, кувікало. Допивав ранкову порцію молока добродушний пес Берко, тільки малого Мурчика щось ніде не було видно. Разом із ранком вже встигла натоптатися на подвір'ї немолода хуторянка Софія. Закінчила порати живність на дворі. Вона війшла в хату і розтопила піч. Вогонь радісно обійняв горщики із борщем та кашею, чавунці з узваром та молоком, які ще були огорнуті дрімотою. У відповідь весело забулькало варево, пішли гуляти по хаті аромати від смачної ріжі, забралися аж на піч, залоскотали в носику маленької дівчинки, яка безтурботно спала собі на теплій черені, де було тепло й затишно, як у вусі. Сон, зваблений ароматами, що апетитно струмували з відкритих челюстей печі, спурхнув із повік дитини і чкурнув у піч снідати. «Моня», – сказала дівчинка і розплющила оченята. Встала й потягнулася рученятами до комина, де вранці завжди, що була теплою, стояла пляшечка з монею, увінчана соскою. Та пляшки на місці не було. Вона лежала трохи збоку, порожня, в молочній калюжці з прокушеною соскою. «Бабусю», – заплакала малеча, – «Мурчик з'їв соску і розлив молоко». Бабуся ж спокійно сказала: це була остання соска, Олю. А в Золотоноші той завод, що робить соски, згорів. І налила молочка в біленьку з червоними квіточками чашечку.